Його чорно-біла серія світлин у стилі ню із назвою «Симетрія» особливо полонила жіночу частину міжнародного журі, каже Сергій. В другій національній премії було представлено близько 10 тисяч робіт. Сергій став кращим фотографом 2013 року у номінації «Ню еротика».
Если, допустим, я чувствую, что человека чего-то
Хоча ці два поняття митець абсолютно розрізняє.
Фотографии ню можно смотреть с детьми. Это воспитывает культуру восприятия. Точно так же, как можно смотреть картины эпохи Возрождения. Вы не будете там закрывать детям глаза.
Фотосесія у стилі ню – просто такий рецепт для підняття жіночої самооцінки. З досвіду знає Сергій Ахременко. Наталя зробила такий експеримент для себе і зовсім не шкодує.
Коли я сфотографувалася, я побачила дійсно, мені Сережа показав, яка я гарна. <laughs> І це перше враження, це я гарна, Сірий, я гарна. <laughs> Немає того всього, що я собі придумала, що я собі там якісь комплекси.
Підтримує і допомагає Сергію Ахременку його дружина. Любові також до вподоби портрети та весільні світлини, створені чоловіком.
Він ніколи не каже, ти повинна стати так, або зупинися і все, я тебе фотографую. Все це настільки ненавязчиво, настільки це природньо.
Найголовніша запорука вдалої фотосесії, каже Сергій, щирість між майстром та моделлю. Кожна жінка, звісно ж, особлива. Головне про це пам'ятати і бути собою.
Уметь радоваться тому, что есть. Счастье, в конце концов, это не цель, это процесс. Когда его воспринимаешь как процесс, умеешь радоваться маленькому, то тогда оно и приходит.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.